Понад 6 годин тривоги. Зночі Росія запустила по Україні 479 дронів, два десятки крилатих та балістичних ракет. Зокрема, 4 кинджали. Навалу відбивали у 8 областях, зокрема на Київщині, Черкащині, Харківщині та Тернопільщині, у Сумській та Донецькій областях. 479 цілей збила ППО. Найбільшу атаку від початку вторгнення пережила Рівненщина. Росіяни били по області десятками шахедів та ракетами. Це кадри зі сховища місцевого пологового будинку, куди через небезпеку спустили породіль. Через інтенсивні обстріли Польща здіймала в небо стратегічні винищувачі, а Запоріжжя росіяни обстріляли кабами, зруйнували 7 приватних будинків, десятки пошкодили. Постраждала 73-річна жінка, її госпіталізували у важкому стані. Найбільш напружена ситуація на фронті зараз на Покровському, Лиманському напрямках та ділянках кордону у Сумській і Харківській областях. Отож, успішні операції на території ворога українські військові вдарили по аеродрому Саваслейка у Нижегородській області РФ, знищили ще два російські бомбардувальники, ймовірно, літаки МіГ-31 та Су-30, повідомляють у Генштабі ЗСУ. А в Чебоксарах наші дрони поцілили у російський завод «ВНДІР Прогрес», що обслуговує загарбницьку армію. Отож, повертаємося до ситуації на фронті. Найбільш напружена ситуація на фронті зараз на Покровському, Лиманському напрямках та на ділянках кордону в Сумській і Харківській областях. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Наголосив, у деяких місцях дуже важко, але все тримається завдяки стійкості українських військових. Зеленський подякував всім, хто захищає країну, і окремо відзначив кілька бригад. Президент підкреслив, що плани Росії не змінилися і все залежить від наших сил оборони. Він подякував кожному, хто б'ється і працює заради України.
Дякую всім, хто б'ється заради України, хто працює заради нашої держави і заради наших людей. Обов'язково цими днями зважаємо на сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе, будь ласка.
Частина американської допомоги у вигляді 20 тисяч американських ракет не приїде в Україну. Про це в інтерв'ю американському телеканалу сказав український президент Володимир Зеленський. За його словами, ракети планували відправити в Україну для боротьби з російськими дронами, якими ворог щодня тероризує українські міста, але перенаправили на Близький Схід.
With the Shaheeds, etc. We fight against it.
Ми маємо великі проблеми з шахедами.
And of course we will have, then we will find all the instruments it has to destroy this.
Ми боремося з цим і, звичайно, знайдемо інструменти, щоб їх знищувати. Але ми знайшли дещо і вирішили, здається, це було за попередньої адміністрації, це був міністр оборони Остін.
But we found one thing, and we decided
Ми з ним визначилися з одним проєктом, ми розраховували на цей проєкт.
with a thousand between us, 20,000 missiles, anti-Shahed missiles.
20 тисяч ракет для боротьби з шахедами. Це було недорого, але це особлива технологія. Ми розраховували на ці 20 тисяч ракет.
It was not expensive, but it's special technology. So we counted on these 20,000 missiles.
Сьогодні вранці мій міністр оборони сказав мені, що Сполучені Штати перекинули їх на Близький Схід.
Today in the morning, my Minister of Defense told me that the United States